Дорогі мої, сьогодні я хочу розповісти вам чудову казочку про маленьке біленьке цуценя, яке знайшло свою сім'ю і стало щасливим. В одному далекому краю жило маленьке цуценя. Воно було дуже сміливим і веселим, любило пригоди, але одного дня воно загубилось. Бідолашне ще не знало, як важко вижити одному у цьому непростому світі, де так багато небезпеки, і тому гуляло вулицями, безтурботно наспівуючи пісеньки. Мандруючи, воно із захопленням розглядало людей, весело гавкало та посміхалося їм, з надією, що хтось його помітить та пригостить смаколиком. Ішов час, нічого приємного не відбувалося, а в животику дуже бурчало, бо цуценятко зголодніло. Засумувало мале. Аж раптом, що це? Цуценя побігло вперед туди, звідки лунали знайомі голоси. Біг, біг, а коли добіг, злякався. Дві величезні собаки сперечалися за шматок м'яса. А м'ясо так пахло, що мале забуло про страх та обережність, схопило малесенький шматочок і тікати. Тільки за будиночком цуценя зупинилося, трохи підкріпилося та побрело далі шукати свого щастя та де йому заночувати. Довго блукало, вже й надію втратило, сіло та й гірко заплакало. Жалібне скавуління почула стара ворона, підлетіла.
Карр, карр, що трапилося, чого плачеш?
Ну як же не плакати, коли я такий малий у цьому великому світі? Мене ніхто не любить, і я не знаю, куди мені йти. Я хочу їсти, пити, спадки хочу.
Карр, не сумуй, я тобі допоможу, куди йти підкажу. За зеленими лісами, за високими горами, де птахи співають пісні про доброту, є будинки, де живуть тваринки. Ці місця називаються притулками для тварин. Там їх лікують, годують, піклуються про них і шукають їм родини. Іди туди, і нехай тобі щастить. Карр!
Подякувало цуценя та й пішло далі з новими надіями.
Вже вечоріло, стало холодно та страшно. Коли це на даху будинку увімкнулися два ліхтарики і почали наближатися до малого. Стало ще страшніше. Зажмурило воно очі і вже хотіло верещати. Коли це лагідний голосок запитав: "Дитинко, ти заблукало? Чим тобі допомогти?" Відкрило очі цуценя і побачило кішечку. "Я шукаю притулок, де мене будуть любити". "Мур-мур-мур, рада вітати тебе, ти вже прийшов". Мур, киця замуркотіла і запросила увійти в будинок. У притулку цуценя зустріло багато інших собак. Вони стали його друзями. Нарешті, через деякий час, добрий чоловік прийшов до притулку, щоб вибрати собі чотирилапого друга. І він обрав біленьке цуценя. Назвав його Касим. Цуценя було щасливе, що знайшло свій дім і господарів, які будуть його доглядати. А ще тепер у Касима є свій власний лежачок для відпочинку, аж дві мисочки для їжі та води і ціла купа іграшок. Купили Касиму нашийник та повідок, і він тепер може із господарем гуляти по місту, як дорослий пес. Ось так. А саме головне, у нього є дім, і його люблять.